Людина, у якої не було дитинства, якій прийшлось швидко дорослішати, брати відповідальність та думати про себе, або не було тих умов для того, щоб відчути це дитинство. Постійно конфлікти і напруження. Загалом ми кажемо, що такі люди швидко подорослішали, і, можливо, це про вас. Вони стали відповідальними, почали думати про майбутнє, планувати життя. Загалом дорослішання – це чудово. Але є одне але у тому, що не було повноцінного дитинства і прийшлось завчасно дорослішати. Так от, у дитинства є свої дуже важливі функції. Коли дитина дорослішає, вона починає знайомитись із своїм внутрішнім світом. Дитина починає знайомитись із своїми приємними емоціями – спокій, радість, щастя, безпека. І дитина навчається самостійно викликати ці приємні стани, наприклад, спокій, радість, безпеку. Також дитина навчається переживати болючі та руйнівні емоції – сум, злість, гнів, тривога, страх, розпач. А ще дитина навчається, що мені подобається, які люди, яка діяльність. Загалом дитинство – це для того, щоб пізнати повністю свій внутрішній світ. І люди, у яких не було дитинства, вони відповідальні, звісно. Але коли вони стикаються із своїм внутрішнім світом, вони стопоряться, просто стопоряться. Що це за емоція, для чого, як, чому, що мені робити? Адже немає того повного досвіду, немає тих інструкцій, які би вони мали отримати в дитинстві. Саме там ми мали змогу пізнати себе, свої емоції, свої бажання. Там, у безтурботному дитинстві. А тому, повірте, рано чи пізно вам прийдеться пізнати свій внутрішній світ. Тікати від цього постійно не вийде. Рано чи пізно воно вас наздожене. І чим більше ви тікали від болю, тим більше болю ви відчуєте. І через це ви ризикуєте надовго застрягнути на одному місці. Це через те виникає відчуття, що я не живу, я існую чи виживаю. Задумайтесь.